Десь 80% шкіл у нас забезпечено укриттями. Це є офлайн навчання по всій області. В місті вже рік точно майже вся більшість шкіл працює в самому обласному центрі. Там в Первомайщині, Вознесенщині менш такі питання, там немає тої 100-кілометрової зони, де може прилетіти балістика, то там набагато легше. І, в принципі, наш план вийти на такий рівень, щоб всі школи вийшли в офлайн. Є питання на деокупованих громадах, де були ворогом зруйновані школи. Наприклад, в маленькому селі 40-50 дітей. І є така задача створювати одну велику школу, гарну, з гарним укриттям, до якої ми будемо підвозити дітей. Звичайно, це незручно батькам, звичайно, всі хочуть, щоб діти навчалися поруч десь, але ми забезпечуємо автобусами, вже дуже багато автобусів, там, я не знаю, цьому році майже 100, і до цього, і донори нам допомагають, і Данія допомагають, і держава закупаємося, там, і субвенцію з місцевими бюджетами, і державним бюджетом. Тому таким чином виходимо з цієї ситуації, щоб забезпечити навчання і дітям освіту, оскільки всі розуміють, що очне навчання набагато якісніше, ніж онлайн, тому це наш пріоритет – безпека дітей і їх освіта.